Зараз у нас дуже гостро стоїть питання з садочком. Ще й за $25. Для діток можна взяти безкоштовний перекус. За 5 хвилин прийшов кур'єр і приніс мені квіти. Тут немає складників, які можуть викликати алергію. Ще я хочу взяти собі суші. Розпаковка ось цього барахла. Тому що один авокадик не показала вам, ціна 99 центів. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі в новому відео. Я рада, що ви залишаєтесь зі мною. Мені дуже приємно, що вам подобається мої відео. Добре, <laughs> зараз не про це. Я намагаюся записати аудіо, а мої сусіди просто, я не знаю, що в них там відбувається. Діти скочуть, кричать. <laughs> Коротше, якийсь капець. Зараз на екрані ви бачите наш улюблений парк. Він знаходиться в 5 хвилинах їзди від нашого дому. Ми живемо в Лонгвуді, а це вже Каслбері, буквально через дорогу починається інше містечко. Здавалось би, що зараз січень, але насправді в нас така, знаєте, пізня осінь. Я чула, що для Флориди це не типово, але в нас реально якесь похолодання. Я думаю, ви чули про це, що на півночі Флориди випав сніг. Так, це трошки дороги від нас, десь приблизно 5-6 годин, але там є сніг. Я навіть вичитала в коментарях, що в Орландо був сніг у 2009 році. Я цю інформацію не перевіряла, але так, <laughs> такий варіант існує. Нам подобається цей парк, тому що тут є два майданчики, також є бесідки, де можна влаштовувати день народження. Я думаю, що день народження Ніколь, вона має його в липні, ми будемо святкувати саме в цьому парку. В такі моменти я згадую Монреаль, тому що в Монреалі ми жили в такому старому районі, і там реально майже на кожній вулиці був парк. Ми могли гуляти щодня в іншому парку, там буквально 5-10 хвилин ходьби. Сьогодні у відео я ще хочу підняти тему хвороби Олівії. Це було 2 роки тому, в цей самий час. Хто дивився мої короткі відео, знають, про що буде йти мова. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як в нас це було. Можливо, я не знаю як, але можливо це комусь стане у нагоді. Але я просто хочу з вами поділитись тим, що було з нами тоді, 2 роки тому. Також розповім вам апдейти по садочку. І так, ми вирішили перевести Ніколь зі школи в садочок на деякий час.
Тут ще один апдейт. Купила ось таке крісло. Як таке, знаєте, акцентне, ну по ньому видно. За $25. Ку-ку, доця. Такі золоті ножки. Жовтенький клас, мені дуже подобається. Я прям, знаєте, я зараз дивлюсь на нього і просто я кайфую. Ще й за $25. Вообще клас.
В понеділок наші школи не працювали, тому що була, по-перше, інаугурація президента, а по-друге, день Мартіна Лютера Кінга. Плюс була погана погода, тому ми весь день провели вдома. І знаєте, з двома дітьми це не так вже і легко.
Мені якийсь номер, який в нас код від воріт. Я не розумію, що таке. За 5 хвилин прийшов кур'єр і приніс мені квіти. <laughs> Тут у мене фарш на розморозці, а тут квіти від чоловіка.
Навіть коли він за тисячі миль від дому. Я дуже полюбляю квіти, і я не соромлюсь сама собі їх купувати для того, щоб поставити і у ванній кімнаті, і на кухні. Але в цей раз це мені замовив чоловік, тому що привіз <laughs> квіти кур'єр. Якби я сама собі купувала, я б їх купила в магазині просто. Я, якщо чесно, я згадую, знаєте, скільки в Кракові коштували тюльпани? Ну, щось мені так здається, десь 7-8 злотих, хотіла сказати доларів. Їхали в Green Hill взяти кістки. Ось, подивіться, будь ласка, пакування $5. Оце класна ціна, тому що в Costco реально дуже дорого. Вони ж такі морожені. Беру їх. В Пабліксі для діток можна взяти безкоштовний перекус. Яблучка, бананчики, мандаринчики, апельсинчики. Ще я хочу взяти собі суші. Суші. Spicy, spicy. Мені подобається spicy. Ось такі є tuna і salmon. 9,49. Я, до речі, ж засолила червону рибу. Може, мені не треба суші? А, я ось ці брала останній раз. Cream cheese і salmon. О, як? Лосось, господи. 8,99, 10 штучок. Може, і їх взяти. Так. Now green? Green? Green light? Окей, поїхали. Green light. Дівчата граються. Так, тут ще я беру фарш з chicken у 5,99. Хочу зробити ще раз суп, але вже на кістках його зварити і зробити невеличкі такі тефтельки. Green? Окей, поїхали далі. Watch out! Зараз буду варити кістки, одну кістку на ось цю каструлю, і тут буде суп. Якщо ви хочете такий дуже концентрований бульйон, щоб потім просто його розфасувати і використовувати по черзі, тоді можна зварити повністю усю цю палетку, чи як це правильно назвати, цих кісток. Але якщо я ось використовую на одну цю каструлю, то мені не треба так багато, оцієї кістки мені вистачить. Інше я ось пофасую і закину далі в морозильну камеру. З іншої сторони, так, можна було б зварити одну велику каструлю і туди одразу там зварити і розфасувати вже готовий бульйон, але в мене немає стільки ємності, щоб той бульйон розлити. Тому мені легше ось в такому форматі кістки заморозити і потім вже їх просто доставати і варити бульйон. Але тоді час готування може трошки збільшитись, тому що кісткам треба, 2 години це прям по мінімуму. Краще десь там 4-5 годин, то було б ідеально. Так, два маленьких сюди і такі, ті, які побільше, я їх фасую окремо.
Отримали нові книжки Fashion з наліпками такими, їм це дуже подобається, тому я замовила. В них було Барбі, дуже класно. Слухайте, це sticker and activity book. Але це, почекайте, це та чи це не та? Ні, це не та. Це шукати і наліпки склеїти, де що ви знайшли. Ось, а ще в них була там, де Барбі треба одягати. Напевно, я її викинула, тому що вони її вже використали. І ось таку ще взяли. А тут також Seek and Find, якщо я не помиляюсь. Так, тут треба шукати ось ці предмети. І також можна наліпки там десь є, і наліпки клеїти. Коротше, така activity book. Власне, ось така погода супроводжує нас увесь тиждень. Мені навіть доводиться вмикати підігрів керма та сидіння, бо реально мені прохолодно трошки. Ми привезли Ніколь в школу. Група VPK – це наймолодші дітки в школі, їх збирає вчитель окремо, а дітки вже постарше, вони просто заходять собі в кафетерій. Цей день ми також мали запис до лікаря для того, щоб отримати довідку і надіслати її в садочок. Збираю зараз листи і тут роблю собі записи, скільки я ось це робила сьогодні переказ Western Union в Україну, щоб оплатити матеріали. Там вийшло в мене на 45 тисяч гривень. Але не про це зараз. Про те, що дівчата отримали нові картки. Я ж їм змінила лікаря. І ось сьогодні ми, до речі, з Олівкою були в лікарні у доктора, я вам потім про це розповім. І ось їм прийшли нові картки з їх новим лікарем. Прикольно, я не знала, що вони нові картки будуть надсилати. Мені дуже сподобалася педіатрія, де ми були з Олівкою. Її там перевірили її стан. Спочатку мені сказали, що в неї щось не так з очами. Можливо, через те, що вона дивиться телевізор, сказали скоротити цей час. Я, власне, так і зробила. Також нам дали направлення до кардіолога, бо часом в неї бувають якісь шуми в серці. Хоча ми зробили перевірку 2 роки тому, але зараз я думаю, що треба теж це перевірити. Лікар не настаював, але сказав, якщо хочете, я вам дам направлення. Я думаю, звісно, давайте. <laughs> Бо в Калгарі ми такого би не дочекались. Взагалі в Канаді це було б нереально, якби нам дали таке направлення. Так як в Канаді медицина державна, то там все перевіряється, для чого, кому треба якісь аналізи. А так як в Америці ти за все платиш, будь ласка, тобі треба зробити аналізи, будь ласка, йди роби. До речі, в Канаді навіть не можна зробити приватні аналізи. Тобто ти не можеш просто прийти, ну, тобі захотілося щось там перевірити в себе і просто здати аналізи. Ні, тобі треба направлення. А щоб його отримати, <laughs> треба вмовити лікаря. Мені подобаються ось такі банкомати, якими можна користуватись, просто не виходячи з машини. Особливо, коли є діти, це дуже зручно, а також коли погана погода.
Як вам американські кекси? До речі, ще є такі геть маленькі, вони продаються десь по 20 штук. І такі кекси приносять ось типу таких в садочок. В садочок, в школу. А, ні, ось вони, подивіться. Такі самі були в Канаді.
Николь.
Що? Давай. І ось такі кекси приносять дітям в школу, в садочок на Happy Birthday.
Мамочка, я хочу такой капкейк. Я хочу такой кап.
Просто жесть. І типу тут немає складників, які можуть викликати алергію. <laughs> Тобто те, що тут взагалі немає нічого, те, що можна було б з'їсти, зато тут немає алергенів.
Я хочу такой кап.
Кеки, до речі, тут смачні. Дивіться, і такі гарнютки. Я люблю ось такий New York Style. Або caramel chocolate. 4,59. Там, звісно, дуже багато цукру, але, ну, в принципі, знаєте, на раз в місяць можна з'їсти. Ось такий є ще різнокольоровий 11,99. Чизкейки можна брати. Я візьму. Ще ми заїхали в Publix, щоб купити іграшку для Ніколь.
Тату.
Ось, тому що вчора ми тут були, відправляли гроші через Western Union. Олівка побачила іграшку, ми її купили. Ну, звісно, що сьогодні Ніколь сказала, що їдьте в Publix і купуйте мені теж таку іграшку. Ось тут вони. І ось таку чашку ще собі купила для води.
Купил?
А, ні-ні-ні, все, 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 let's go. Ми, як завжди, видруковуємо нові розмальовки.
Привіт, кукаруга.
Тримай, доця.
Ти мать.
У нас дуже холодно. Відчувається як -1, це просто супер холодно. Я, як завжди, вдяглась не по погоді. Зараз дуже швидко їдемо додому. Ой, що тут стовп знесли чи що? Зараз у нас дуже гостро стоїть питання з садочком, тому що виявилося, що aftercare, якби група подовженого дня, вони забирають дітей зі школи і відвозять там в садочок або до якоїсь іншої секції. Але виявилося, що вони не забирають дітей віком до 5 років. Тобто в Ніколь або залишається лише там в школі до 3-ї години, або мені треба самій забрати її зі школи, везти в садочок, щоб потім за 2 години приїхати її забрати. Коротше, я вирішую, як мені краще зробити, чи просто перевести її в садочок, забрати зі школи, просто перевести в садочок до серпня місяця. В серпні вона вже піде в kindergarten, і там вже в неї буде повноцінний after school. Коротше, я не знаю, що мені робити. Я не знаю, як мені вирішити це питання. Так, ну що, зараз у нас розпаковка ось цього барахла, який я накупила собі для роботи. Слухайте, я не взяла ножиці. Пробую так, а якщо що, збігаю за ними. Так, починаємо. Я вже бачу цей декор золотий.
Так, я вирішила, що основний колір моєї міні-студії буде білий, але з золотом. Із золотом, так? Та-дам! Це підставка для того, аби сюди повісити тіпси для кольорів. Слухайте, воно не таке, як я собі думала. Геть погане, геть погане. Блін, мені не подобається. З цієї сторони тут такі є дефекти. І воно віддає, я не знаю, як ви бачите це через екран, можливо, вам здається, що це золото, але це якийсь жовтий колір. Просто жовтий колір. Ну, ні, це піде на возврат. Так, далі. Що в нас тут таке велике? Ой, прикольно! Слухайте. Рукавички, перчатки. Як вам таке? Я думала, що вони прийдуть як завжди. В упаковці нормальні. А це що таке? Куди мені його? Треба засунути в упаковку з-під серветок. Вони реально в мене великі з Costco. Окей, ладно. А, до речі, треба спробувати розмір. Ну, це має бути мій еска. Нормально. Нормально, підійде. Так, далі це для органайзер для чогось, можливо, для якихось пензлики або наклейки тут зберігати, стразики, може, всякі. Ось така штука. Так, далі бамбукові палички, це зрозуміло. О, тут навіть мені подарунок дали. Дивіться, тут такі наклейки. Дякую. Так, це для малювання, для викладного кренчу, або якщо треба змішати кольори, або треба трошечки, ну ви знаєте, хто є майстрами, хто ходить на нігті, ви про це знаєте. Ось така штука, така легенька, я думала, що вона буде важкенька. Але, ну, це AliExpress, що я хотіла. Так, далі. Стразики з пензликом і щоб брати ці стразики такої кусачки. Кусачки, прямачки, так. Стразики. Такі стразики. Щось там падає. Ой, не вилітай. Так, потім, щоб брати ці стразики. Тик-тик-тик. Тик-тик.
Так, і пензлик. Прикольно, це до стразиків пензлик. До речі, я його не замовляла. Хоча кого я обманюю? Я що пам'ятаю, що я там замовляла? І ще. Я думала, що ця посилка прийде десь за місяць. Ну, так було написано на сайті AliExpress, але прийшло дуже швидко, без ворсові серветки. Малесенькі, рожевенькі. 300 штук їх тут. Далі. Більшу частину матеріалів я купила в Україні. І вони мають бути десь за 2-3 тижні у мене. Так, це що таке? Мікрофон! Вибачте, мені спочатку треба було розпакувати це замовлення, а потім вже знімати. Тому що є тепер мікрофон. Він самий дешевий, але, знаєте, на перший час хоча б такий класно було б, тому що я якось замовляла на тему, але я прогадала з розміром. Мені потрібен ось такий вход на телефон. Такий. І мікрофончик. Що тут зарядка? А, зарядка є. Прикольно, да? Ну-ка, давайте спробуємо. Так. Коротше, друзі, не знаю, я його начепила, а чи буде краще чутно чи ні, я потім вже подивлюсь, коли буду монтувати. Але, ну, хоча б для краси нехай буде, знаєте, якщо навіть не буде чутно. Так, тут у мене якісь пензлики. А, ні, це зажим. Зажим для під час нарощування нігтів. У мене такий, до речі, був, ще коли я тільки почала працювати, це був 2017 рік. Ось такий звичайний. Такий моцний доволі. Так, далі в нас пензлики. Ось такий, не хочу його відкривати. Для викладки френчу, для викладки гель-лаку, бази або гелю. Мені подобається працювати пензликами. Мені не подобається працювати тим, що є в наборі, наприклад, якщо це гель-лак. І цей пензлик, який є з баночкою, я не можу тим працювати. І мені подобаються тоненькі пензлики, мені так легше викладати матеріал. Хоча і так давно цього не робила. Треба все згадувати. Так, і ще один трошки, трошки, трошки такий менший. Добре, нехай буде.
І залишилась остання коробка, така велика. Мені здається, що це не все прийшло. Ні, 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 ні. Ще буде половина. Я ще вчора замовила купу сережок собі. Почекай, доча. Так, це стерилізатор. Я знаю, що ви мені скажете, що в Україні такими не користуються. Але для початку нехай краще буде хоч якийсь, поки я куплю собі автоклав. Ось такий звичайний сухожар. Але класно, що воно так швидко до мене прийшло. Все, з цими покупками ми закінчили. Ми з дівчатами в Алді. Хотіла б я бути в Лідлу, але ні. Лідлі? Лідлу. Так, треба взяти трошки ягід. Візьму цю і 2,89. Дорожче, дешевше, ніж в Пабліксі. Хоча в Пабліксі зараз акція 2 по 5. По 5. Господи, що сьогодні зі мною відбувається? Вау, зараз подивимось усе. Так. Треба писати список, ось реально, тому що я постійно щось забуваю. Морква теж мені потрібна, може якусь іншу обрати. Морква $1.39. Прекрасно, бо сьогодні вночі вже приїжджає уся моя родина. Ну, майже вся. Чоловік і його батьки, мені треба підготуватись. Трошки так, може трошки бананчики взяти, що у нас тут залишились остатки. Може ці два. Ці два. Нехай так буде. Ще цибульку нам треба і авокадік. Ходімо на іншу сторону. Теж мені, да, давай. Така, щоб трошки м'якенька була, знаєш. Ось така, спробуй. Затисни моцно так. Ось таки мені підходить. Дякую тобі.
Господи, мам.
Так, і цибулька, да, я сказала. Я поки дійшла до іншого ряду, вже забула, що я хотіла, блін, там тільки в великих таких упакуваннях. І ще візьму, так, 2,19 помідорки. Або ці 2,49 ось такі. Яка різниця, скільки тут? 9. Тут їх менше. Доброго вечора. <laughs> Доброго вечора. Ні, ці сочні. Візьму ці. Візьму ще один авокадик, не показала вам, ціна 99 центів. І знаєте що, я ще подивлюсь тут горішки. Частіше зустрічаю продукт, де написано було кета. Кета, кета, ліплять на все, що тільки можна. Фісташки 3,99, добре, не будемо брати горішки, треба взяти цибульку. Вона була тут, ось в таких упакуваннях тільки 2,79. Ну, окей, добре, візьмемо. Дівчата, як завжди, з усіма вітаються.
Так. Все, ходімо далі. Взяти шоколад. Він тут реально дуже добрий, але я не можу знайти той самий. Який мені треба dark chocolate. Може, цей. Так, скільки тут какао? Не бачу відсоток какао. Треба, щоб був десь 80, 85. Не можу знайти, блін. Беремо ще вершки half and half. Ні, знаєте що? Ось саме ці візьмемо в Costco, а я собі візьму молоко. Візьму себе безлактозне себе. Візьму собі безлактозне молоко. Щось воно мені так сподобалось. І від таких жирних вершків мені стає потім погано. Тому я п'ю каву тільки з таким молоком. Ще візьмемо ось такий кефірчик, який тут відсоток. Тільки впевнимося за відсоток і не бачу. 2,5, 3%, окей, беремо. Улюблений сир 2,45. Пармезан, типу. Так, далі ще один сирочок хочу взяти, бо взагалі вдома нічого немає, просто нічого. Взяти це за 2,69. Що думаєте, ось такий? Блін, з домішками не хочу. Ось такий може. Ні? Cracker. Cracker Cuts. Прикольно буде. Візьму или Gouda cheese. Cheddar cheese. Добре, візьмемо чеддер. 2,69, я сказала, да? Хочу нарізочки собі взяти. Бутики зробити ввечері салямі. Може, салямі? Яка вартість цієї нарізки? Так, 2,89. Салямі. Щось вона мені не дуже подобається, але зараз подивимося, що тут ще є. То мені не подобається. То мені не подобається. Може, цю взяти. 2,99. Тут, звісно, її 170 грам. Це, знаєте, так, на один раз. Добре, на один раз візьму цю, а завтра в Costco щось подивимося інше. А ще мені треба взяти фарш, щоб зробити тефтельки. Фарш 3,42.
Я не люблю таких мяу.
Курячий. Все, беремо. Ну, що два візьму, нехай буде два. Правильно? Правильно. Ти що, я візьму ось цей Cheesecake Bites за 9,95. Щось він мені так приглянувся. 24 штучки. Беремо. А тут просто рай. Тут рай із товарів для дому. <laughs> А що мені робити? Я хочу все. 45 доларів килим такий, до речі, мені теж треба килим. Але може не за такі гроші. Я ще пошукаю на маркетплейсі. Коротше, зараз будемо тут все оглядати. Якщо щось буде, щось куплю, то дам вам знати. Довго думала, чи потрібен мені такий планер, чи взяти ось таку дошку.
Чи планер, що думаєте? <laughs> Звісно, що коли вийде це відео, я вже на той момент вирішу, але зараз я щось сумніваюся, що взяти це або це. Блін, дошка, мені кажеться, здається мені зручнішою, а планер тут є хоча б поділено на дні. Не знаю, що. Там ще якісь стікери є. Да, прикольно. Коштує він 7 доларів. Поки що візьму, а на касі вже вирішу, буду брати чи ні. Поки дівчата там уподобали якісь іграшки і намагаються вмовити мене, щоб я їм їх купила, я тут щось порозглядаю. До речі, тут реально прикольні ось такі товари для дому, для кухні. Типа тостери, там кавові машини якісь були, блендери, ось вафельниця. Я так зрозумію, що це товари виробництва Aldi, хотіла сказати. <laughs> Боже, де ми знаходимося? А, Aldi, да, правильно. Боже, я думала, що я сплутала з Лідлом. Дивіться, тарілочки, 12,99. Скло, 4 штуки. Ось такі самі є чашки тут, за 9,99. Ось такі, слухайте, може взяти чи? Прикольні. Так, візьму. Ось тут всякі для фасування, ці ящички. Треба подумати, чи мені треба буде для роботи, чи ні, але поки що брати не буду. Бо треба спочатку організувати усе своє робоче місце і потім вже так, знаєте, бачити це і вирішувати, що десь там треба докупити, що десь змінити, додати. Так, що тут у нас ще є? Почекай, доцю, будь ласка, дзеркало 40 доларів дзеркало. Видно вам чи ні? Це для входу 6,99 за спеції. Так, що в нас тут ще є? Тут вже почались якісь дитячі товари. Шкарпеточки по 2 долара. Та, тут їх дві пари. Який тут склад? Давайте подивимось. 98% поліестер, тобто ми такі не беремо. Ось це для ванни. Пластик такий дешевший, мені здається. Так. Теж щось тут для кухні. Боже, за скільки ж цукру собі треба навалити. Для болів. Одразу з паличками. Все, коротше, виходимо ми з Алді, їдемо додому, тому що мені ще багато всього треба зробити. Я ще хочу записати відео. Плейдо, ні, зараз не буду брати, все, все. То починається. То хочу, то хочу, то хочу. Що ви бачите зараз тут мене в цьому відео, це значить, що ви подивились до кінця. Як бачите, в нашу ерію повернулося сонечко. Нарешті, нарешті чудова погода у Флориду повертається. Сонечко вже з нами, це не може мене не радувати.
Мам, так.
Truck, так, truck, як у тата. І я дуже вам вдячна за те, що ви переглядаєте мої відео. І до зустрічі в наступних відео.